Працівники МНС на Херсонщині запобігли трагедії, врятувавши хлопчика, який впав з оглядового майданчика Каховської гідроелектростанції. Подробиці прямо зараз. Нещодавно на пульт зв'язку Новокаховського міськвідділу територіального управління МНС надійшло повідомлення про шестирічного хлопчика, який впав з оглядового майданчика Каховської гідроелектростанції. Дитина, пролетівши 11 метрів, застрягла, зачепившися рукою за металевий дріт, який з'єднує бетонні стіни. Відстань до води становила ще близько 7 метрів. Після прибуття до місця події рятувальники оперативно закріпили триколінну драбину на бетонній стіні впритул до отвору. Пожежний, молодший сержант служби цивільного захисту Володимир Мокроус спустився і витягнув хлопчика. Потім передав дитину працівникам Каховської ГЕС, які на моторному човні доставили потерпілого на пірс. Тут на нього вже чекали батько та медичні працівники. За попередніми даними, дитина серйозних пошкоджень не отримала.
За час існування Каховської ГЕС, це на протязі 50 років, таких ситуацій не було. Це неординарна ситуація, тим більше з дитиною, 6 років, дуже маленька дитина. І діяли вже, виходячи з тих обставин, які зложилися на цій ГЕС.
З'ясувалося, що батько з сином приїхали з села Мала Каховка подивитися Каховську ГЕС. При огляді конструкції, коли вони проходили по правій стороні водолазної плотини нижнього б'єфу оглядового майданчика, хлопчик провалився у теплову шпарину.